Всім привіт, друзі! Сьогодні 28 червня. Всі нормальні люди вже почали косити, а ми ще не приготували комбайн. І ви знаєте, оці розходники там поміняти, там якийсь ремінь, якийсь ролик, підшипник – це півбіди. Півбіди, і проблеми в цьому взагалі нема ніякої. А ось те, що є такі, як їх назвати, родові травми чи що, блядь, оцього комбайну. В чому полягає моя претензія зараз і до інженерів цих, до взагалі такої техніки, яка повинна, ну, на мій погляд, знаєте, ну відповідати хоча б елементарним інженерним якимось нормам. Правильно сказав, неправильно, не знаю. Давайте я вам покажу, ви на свій розсуд просто скажіть мені: Женя, ти дурачок або щось я не розумію. Дивимося. Дивіться, задня балка. Бачите? Бачите, ось вона йде. Дивіться, яка толщина металу. Десятка, дев'ятка, восьмерка. Дивимось задню балку, взагалі оцю. Тут вісь качання. Ось дивіться, яка балка. Бачите? Доволі таки потужна. Дивіться задній брус, який йде у нас. Дивіться, який потужний. Проходить через цю балку. Тут оцей фаркоп. Все зроблено просто капець як мощно. І оця задня балка, цей лонжерон іде до внутрішнього лонжерону, який йде під решотним станом. Получається, до внутрішнього лонжерону ось він. Ось він, цей лонжерон. Ви бачите його толщину вже? Ви бачите, що це звичайна профтруба? Отут закінчується вся потужність нашого комбайну на цьому лонжероні. Все, що пішло далі, тут робили або на іншій філії якоїсь, або на цій. Хтось психанув і жопу зробив надпотужну. Взагалі вона як не звідси вроді би. Ось оця вся сторона, як би вам так об'яснити, понімаєте, щоб не затягувати. Отут нема нічого. Не держиться воно ні на чому. Оце на шківах і на валах воно якось між собою отак от пляше, танцює і... Фух. Я сам не люблю цих, знаєте, якоби там розгромних якихось відео. Я не розумію, чому оце останній лонжерон, чому їх більше немає тут. Все. І вперед пішов лонжерончик, отакої ж, такого ж січення. Вперед він пішов до передньої балки. Тележку зробить.
Попросили Джон Діра зробити тележку. І тележку зробили потужну. Ну, тут видніше. Дивіться, оцей редуктор же ж. Яка передня балка масивна. Ось. Оце ширина оцього бруса. Отут оце все дуже потужне. Оцей лонжероніще, який держить оцю ж, ну, наклонку вместе з жаткою. Все тут хорошо. Тут все отлично. І от вище цього, оце пішло наверх, там, де все крутиться, там закончилось. Щастя. До чого це призводить? Значить, іде один лонжерончичик. Лонжерончичик. Ось. Оцей. Товщина його, я не знаю, міліметра 4, мабуть, стінки. Через нього проходить вал. Звичайно, ми ж не можемо зробити його нижче або вище. Нам треба, щоб через нього проходив вал. Обов'язково. Цей лонжерон, він... Нема у нього опору. Як би, блядь. Коротше, він не упирається отут ні на що. На ньому лежать наші, оце ж вал соломотрясів. Нагрузка дебела. Він висить у воздухі. Він, оцей лонжерон весь, іде аж вон туди, і він висить у воздухі. Він не упертий отут. Ось дивіться, ось оцей лонжерончик, дивіться, тут зазор чомусь. Я не розумію чому. Чому отут, ось. Отут нема ніякого зазора. Тут оцей профіль, дивіться ширину його, він упирається в нижню балку. Виходить зварений, усилення тут приварене до нього. Ось, уступом. І пішло наверх, бо там двигун у нас. Двигун. А тут, дивіться толщину лонжерончика оцього. Він тут приварений, упирається в раму. А тут він не приварений. Він не упирається чогось. І ця вся херня, вона лопнула. Ось уже хлопці наварювали кутник. Отут лопнуло повністю. Він переламався, оцей хуй. Все. Так, а ну, іди, ушастий, отсюда. І так уже всі котята віслоухі. Не так воно турбує мене, воно як-то лопнуло, там заварили його і все. А оця херня, блядь, Коротше, щоб ви зрозуміли, від цього колеса отам за балкою виходить два лонжерона. Один держить кабіну, а другий держить оцю всю, блядь, хуйню. Ну я так, давай назвемо її бункер. Держить бункер з зерном, з шнеком оцією трубою, хоботом оцим. Два лонжерона. Передній он він, отам. А задній оцей лонжерон. І дивіться, він виходить від колеса. Давайте я з тієї сторони покажу. Мабуть, я так поясняю, ви ніхера не зрозумієте, да? Тобто я показую вам, що ось оця задня частина, ось оця, потужна, надпотужна. І передня частина надпотужна. А між собою оце все, воно не зв'язане. І отут воно розходиться і сходиться, як гармошка. І чого цю задню балку було не ув'язати її вверху, пройти туди і опустити на це колесо, і тут між собою зробити отак от трапецію. Він же ж так і виглядає, цей комбайн. Отак же ж все йде. Туди. А вони зробили гармошечку. Так, ось він. Ось наш бункер. Ось це лонжерон. Ось він уходить туди вниз і до нашої тої мощної телеги. І спереду йде лонжерон, який тримає кабіну. От ви можете себе уявіть собі, ну да, він наклонку ще тримає, цей лонжерон. Наклонку з жаткою. І кабіну. Ну, наклонка у нас і жатка ще й внизу опираються. Тобто два лонжерона. Дивіться, раз і два. Тобто дугою йдуть. Тут взагалі замечательно все, воно ніколи не рве тут. І потужність. Бачите ширину яку взяли. То щоб тримати наш бункер, у нас ось лонжерончик який, дивіться. Плюс до того, оця точка верхня цього лонжерону, вона висить у воздухі. Вона не опирається ні на що взагалі. Оце вся длина. Ося длина. Отут зрощується з оцим же ж лонжероном, що стоїть з тієї сторони він лопнув, і тут так само ж він лопнув. Ось сварка. Ось воно не упирається, що я вам казав. Бачите, тут і зазор менший, воно просіло. Ось. Він лопнутий так само.
І оця точка, вона висить у воздухі. До чого це призвело? Призвело до того, що тут лопнув він повністю. І не у мене, а колись хлопці, отак як воно лопнуло, вони отак його і приварили. Ось, отак. Ну, я бачив, коли комбайн приїхав, я бачив, що тут багато сварки. Я показував, як я робив там решотний стан. Ну, повозилися ми з комбайном, поробили. Ну, дивлюсь, думаю, ну зварено, начебто і потужно так, нічого не лопається. І захотілося нам поміняти бічі, бо ті були стерті гептом. Поміняли ми бічі, і що ви думаєте? Набираємо більше половини бункера зерна і починає гупотіти. Десь щось. Ми рились, рились, вичислили, що з цієї сторони нові бічі хірячать по верхушки оцього листа. Зараз покажу. Ось оце місто. Оце отак огибає наші бічі. І там просіла оця стінка і хіряче по... Оце ж бункер наш, оце даве все і просіло. Чому воно просіло? Тому що ось він той лонжерон іде, його переламало, і ця вся херня отак гух і сіла. Ось повидувала пуза отакі, ось пузо. На отой стінки пузо. Оце все отак воно зжалось. І ще одна з причин, чому воно просіло, чому воно лопнуло взагалі. Ну, понятно, то експлуатація, роки там 2004 рік. Коротше, оця, бачите, оцей ход, оцей наш, ну, можна сказати, основний. Оцей ремінь же ж все. Між собою ці два шківи не зв'язані. Ну, отак. У них нема спільної рамки. Хоча по логіки повинно бути. Ну нема. Коли я вставляю сюди домкрат, упираю в оцей п'ятак і вижимаю оцей угол, то в мене натягується оцей ремінь. Ну, повірте мені на слово, я не буду зараз це робити, я буду це робити, коли буду виправляти цю помилку. Покажу вам. Тобто, оцим ремнем ще стягує конструкцію. Отут, отут.
І з верхньою оцією херньою. Оце все, що між ремнем, воно його постійно стягує отак. І вібрірує. Плюс придавлює бункером, який теж тріснув. В цьому місці он пішла отам тріщина. Ось. Оцей весь кут комбайна, ви можете заглянути, у кого такі комбайни. Можливо, щось помітите, можливо, не помітите, не знаю. Ну, весь оцей кут комбайна – це дуже слабке місто. Дуже слабке. Дуже потужні шківи тут крутяться. Це взагалі важуча херня. І це все держиться на фольгі. Тут не опускається ніякий лонжерон отут, от, в цьому місці, щоб хоча б тримати оцей шків. Нема лонжерону ніякого, тут нічого нема. Раз ви зробили оцей лонжерончик, такий маленький, чого ви його не зробили таким же товстим, як держав би оцю наклонку і кабіну? Ось, тут потужність, потужняка, дивіться, яка ширина. Внизу яка ширина ось іде. Все, щоб тримати наклонку і жатку. Ну скільки там наклонка і жатка, скільки воно розчитано тут все правильно. Постав оцю точку циліндрів отут десь. Оце так зробили отам. І все, воно буде все рвати. Тут розчитано все правильно. Прораховано. 6 тонн у бункері зерна. Ну, ви уявляєте собі? Плюс сам бункер, плюс навантаження від оцих шківів, від оцих ходових ремнів. Це капець. Все вібрірує, все. Чому ви з цієї точки, ось з цієї, де лопнуло все, ось пузо, що я вам казав. Чому ви з цієї точки не опустили до оцього бруса? Отак, якщо геометрію, подивіться. Ось він, оцей брус задній. Чого ви не вивели от сюди? Чого? І получився, розумієте, міст. Ось від задньої балки вийшов би, хопа, сюди. І треба було його хопа сюди. І опускати от сюди, і зв'язати. Це був би міст. Отак. Ну, зрозуміло вам? Якби побудували будівельники мости отак от будували, все б вже розсипалось би давно. Оця точка, вона не зв'язана ні з чим. Вона лежить на оцьому пузі. На оцій жестянці, ну на цьому уголку. Ось воно все лопнуло. Ось. Я не хотів знімати відео це, тому що нахер воно кому надо. У кого не лопнуте, він буде їздити. У кого лопнуте, він замалює його, продасть і все. А у мене виходу нема другого. Нема виходу. Треба ремонтувати, тому що щось міняти і купляти ще мінімум 2 роки.
Так, що я вирішив? Що я вирішив? Оце з минулого сезону. Що я зробив? Що я вирішив? Коротше, ми вставили в навал на оцей, поставили донкрат. Отак от, от сюди. Там внутрі. Вижали оту стінку. І оце ж я наварював два рази. Варив. І воно тримало, ви знаєте, воно не вібрірувало. Воно не шкагарчало. Але під кінець сезону, це цілий рік, я думав, що робити з цією херньою. Як його взагалі, тому що, ну, ти ж не будеш сперечатися з інженерами і казати, ну що, ну зламали лонжерон, далі що? Ну зламався, що? Що тепер робити? Викинуть комбайн, замовити нову раму? Ну це, блядь, хуй зна що. Коротше, я вам показую, що я придумав, а ви подивитесь. Зараз ставлю камеру отак. По-перше, ось. Оцей кронштейн я зробив сюди. Ось він. Давайте подивимось, як він. Ось на таких болтиках. Ось. Оце отвір, щоб у нас було доступ до цієї гайки. Оцей болтик тут проходить, він тримає там щось з тієї сторони. Зараз я поставлю гаєчку. Я взяв два уголки, ось, взяв пластину, усе це варив, вишліфував. Тепер у мене цей кут, оцей, у мене посилений, щоб я міг вижатись. Тепер далі дивимось, як би вам показати. Далі, у мене є тепер упор, що я можу це підняти, оцей шків з оцим кутом, оцим углом, оце все видавити вверх, щоб воно не давило мені на стінку, на верхню барабана. Тепер куди ж ми будемо давити? Можна було зробити простіше, від цієї п'ятки пустити просто сюди палку таку і якби видавити його туди. Але не було б тоді цільної конструкції. Я зробив по-другому, по-іншому. Дивимось. Значить, ставимо ось оцей. Тут є, ну, зарані я вам покажу. Ось до цього лонжерона є ложбінка така. Зараз поставлю.
Раз. Ось у нас став труба ця. Ось вона сюди виходить. Отак вона буде там. Близькувато до шківа, але нічого не вдієш. Отак вона буде. Отак. Тут будуть прихватки до стінки. Я її буду прихватувати до стінки. Тепер я роблю тут отак. О. Ну, коротше, поняли, да? Отак зв'язую. Ось. Стій. І тепер у мене що є там? Погано може видно, але ось його край. Ось воно виходить отак і отак. Все. У мене оцей домик. Домик є. Зверху наварив п'ятак, отакий же ж. Ось п'ятак. І що я буду робити? Я поставлю донкрат. Один сюди, маленький, один внутрь на вал, і ми їх потихеньку, щоб нічого не зігнути. Ми піднімемо оцю всю історію. Оцей весь кут з цим шківом піде наверх. Я побачу це видно, дуже гарно видно по цій тріщинці. Вона починає збільшуватись. Будемо намагатися підняти, ну, скільки можна буде. І коли воно буде підніматися, я отут, <clears throat> ось сюди стане донкрат, буде вижиматися, цей вже буде приварений. І коли буде підніматися, я приварю до цього кронштейну оцей упор, який буде впиратися в мій оцей домик. Це не дуже гарно, то так, я бачу, це вихід насчет цього кута. Але в мене немає часу. В мене просто немає часу. Колись, може, буде настрій, то я зніму ці всі шківи, виведу цей лонжерон, оцей, я виведу його отак вище сюди. Отут ув'яжу аж до тієї точки, що я вам показував, і опустю там на жопу оту всю херню. Можливо, не факт. Але я знаю, що оця конструкція моя продержить нам, ну, вона буде тримати цей кут гарантовано. Ота задня сторона, оце може лопнути, вона може просісти туди. Оце, що я вам показував, оця точка, вона може обірватися і піти туди вниз. Але оця сторона вже буде стояти тут Намертво. У чому сумніви полягали у мене? У тому, що думаєш ж, ну це ж інженери, вони ж все ж прорахували, вони ж все. І думаєш, зараз я отак зроблю, посилю його, а воно почне ще дужче рвати. А воно почне вібрірувати за того, що ти зробив жорсткість там, де її не повинно було бути. Ну, така, коротше, в голові каша. От. Тому, друзі, отака вийшла шляпа. Шляпа — це не передать словами, яка вийшла шляпа. Я ще подивлюся, зараз обдивлюся цю всю конструкцію, як воно буде. Там, можливо, мені треба було цей брус не отак пускати, а пустити його вище, от сюди до цієї точки, отак вище пустити. Але там був, бачите, така ложбінка, що він лягає якраз на цю ложбінку. І щось я вивів його так. Да, дуже він близько з тієї сторони стає. <clears throat> Ну, то нічого. Ладно, стає та й стає. Я думаю, все буде нормально. Все, друзі, я буду, коротше, зараз що робити? Запускати керхер. <clears throat> Зараз його промию, все промочу, щоб у мене ніде нічого не загорілося. І буду варити, і покажу вам уже, мабуть, як це все буде робити. Мабуть, покажу вам уже як буде покрашене, а потім уже в поле поїдемо та буде вже видно там, як воно спрацювало чи ні. Все, друзі, всім пока. Пишіть коментарі, у кого які думки з цього приводу, якісь слабкі місця ще є. Там у кейса або чогось. Здається, що воно повинно було працювати довго, довго і щасливо, як кажуть. Ну, не знаю. Мені здається, що це неправильно. Все. <laughs> Всім пока.